Оскільки в нас е, підозрюваний е, подав заяву про відвід слідчому судді, тоді е, роз'яснюю всім учасникам, що продовжувати ми розгляд не можемо. На цьому сьогоднішньому судовому засіданні перерва оголошується. Все.
Відвід судді від, ми подали тому, що суддя, ви бачили, перебивав мого захисника Михайла Магарського, не давав йому сказати слово. А я не хочу, щоб ігнорили клопотання моїх захисників, тому що це грамотні люди, і ми ведемо захист. Я розумію, що це фарс, але ми все одно мусимо тут прийти і вести захист. Вони написали, що я е, говорив, що щось там, що я заперечував російську агресію. Понаписували. Це пише ес бе у. Покажіть, де я таке говорив. Ну розумієте, а прокуратура пише псевдоактивіст, я голова громадського об'єднання. Переміщення зброї техніки, я людину врятував. Ви порушили кримінальну